Вітаю вас, друзі, на моєму телеграм-каналі. Дякую вам, що ви підписались і читаєте мій блог. Але щоб наше спілкування з вами було більш цікавим і корисним, я вирішила розпочати такі короткі відеопідкасти на певну тему, яку буду глибше розкривати у відео, давати вам більше корисного про здорове харчування, про те, як працює наш організм, які проблеми зі здоров'ям, а головне – давати поради, щоб ви могли самі собі допомагати, не розраховуючи на лікарів, і ставати здоровішими, повними сил та енергії, бо це нам зараз дуже-дуже потрібно. Якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, то в блозі я якось писала, що певний час свій буду приділяти особливу увагу роботі зі щитовидною залозою і запрошувала на консультації з розшифровки аналізів. І ви знаєте, мене ця робота з клієнтами якраз в цей час дуже так стривожила, тому що я побачила, які проблеми є з здоров'ям щитовидної залози, як люди страждають, не знаючи про те, що у них є ці проблеми. Тому я от перший свій підкаст вирішила присвятити проблемам щитовидної залози, так, як вона працює, які проблеми, як лікуватися, як контролювати без допомоги лікарів. Тому що, на жаль, зараз у нас такий час, що треба покладатися в першу чергу на себе, брати відповідальність за своє здоров'я на себе, бо воно не залежить від вашого сімейного лікаря, від Міністерства охорони здоров'я чи ще від якогось інституції, а чисто особливо, особисто від вас, від вашого ставлення до себе, від відношення до себе і те, наскільки ви приділяєте особисто собі увагу і здатні контролювати свій стан здоров'я. Знаєте, за час роботи з клієнтами практично я ще не бачила ні одного клієнта, який би не мав проблем зі щитоподібною залозою. На жаль, на жаль, за даними статистики Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожен третій із ста має ці проблеми. А інколи люди навіть і не знають про це. І часто, коли немає сил, немає втома, є які, щось людина погано себе почуває, там болить шлунок, високий тиск, ми йдемо до лікаря.
І що тоді відбувається? Від високого тиску нам виписують, да, таблетки для зниження артеріального тиску. Коли болить шлунок, можна виписати там ще якісь препарати медичні. І на цьому все, як кажуть, закінчується. На жаль, проблема нашої медицини в тому, що вона не розглядає наш людський організм як єдине ціле. І е, приходячи на консультацію, я бачу у людей, що лікують певні органи, лікують той же шлунок, тут же підшлункову, високий артеріальний тиск лікують, але до того, як себе почуває щитоподібна залоза і діагностика щитоподібної залози практично не відбувається, дуже рідко. Це вже коли людина погано себе почуває, то інколи вже тоді виникають проблеми, а щось там з щитоподібною залозою. На жаль, на жаль, але е, варто, варто якраз розглядати організм як цілісну систему. Чому така важлива е, щитоподібна залоза? Тому що ви, напевно, чули такий вираз е, королева метаболізму. Так само щитоподібна залоза є тою королевою метаболізму, яка забезпечує весь наш орган енергією. Так, так, бо саме від стану щитоподібної залози, від того, наскільки вона і скільки продукує гормонів, залежить наш енергетичний стан, бо вона дарує життя кожній нашій клітині, саме енергію кожній нашій клітині. І температура тіла в першу чергу залежить від стану нашої щитоподібної залози. Саме вона забезпечує нам оцю терморегуляцію. І від того, як працює щитоподібна залоза, залежить, як ви рано прокидаєтесь, з яким настроєм, як проходить ваш день, в якому настрої, чи є у вас сили, чи є у вас енергія виконувати всі ці завдання, які вам потрібні, як ви будете спати. Тобто це головне, головний орган у нашому організмі. І е, керує в нашою, оцією таким нашим станом, е, забезпечує це вся ендокринна система, не лише щитоподібна залоза, а і інші ендокринні органи. В першу чергу до них належить і гіпофіз, гіпоталамус, тобто це наш мозок, бо він керує щитоподібною залозою, це наша Ендокринна система, така як підшлункова залоза, наднирникові залози і репродуктивна наша система, яєчки і яєчники. Ось від цього, цього стану оцих ендокринних систем залежить наше здоров'я. І не можна розглядати кожен із них окремо, якщо ми говоримо про здоров'я, а треба розглядати в комплексі, бо в нашому організмі все дуже і дуже погано пов'язано між собою. І якщо погано працює щитоподібна залоза, то це обов'язково буде відображатися на стані оцих всіх ендокринних залоз, про яких я назвала, і на стані тої ж підшлункової залози. І навпаки, якщо є проблема в певній із цих структур систем організму, то це теж буде відображатися на стані щитоподібної залози. Тобто ми не можемо розривати одне від іншого, бо воно впливає на стан цих роботи всього організму. І, е, на жаль, на жаль, те, що я бачу на практиці, що, як правило, у людей є проблеми зі роботою травної системи, з роботою підшлункової залози, печінки, жовчного. Це практично є зараз у всіх. Але ніхто з лікарів не каже пацієнтам: сходіть, перевірте свою щитоподібну залозу, який там гормональний статус, зробіть УЗІ. І, як, як правило, я додатково прошу людей зробити цю діагностику. І що в результаті я бачу? Я бачу, що втрачений час. Втрачений час, бо вже знижена функція щитоподібної залози, недостатньо основних гормонів, недостатньо сировини для їх синтезу. А ще гірше, що ми бачимо на ультразвуковій діагностиці, це вже поява ущільнень, поява вузлів, поява скраплень, нарушена ехогенна структура. Тобто вже такий процес іде, і він не появився зараз, а появився давно, тому що не так по щелчку пальців вчора було погано, добре, а сьогодні погано. Це такий тривалий процес, тому варто контролювати цю систему роботи органів в цілому і разом. І е, я що хочу вас звернути увагу. Не пускайте е, так своє здоров'я на самотьок. На жаль, е, зараз такий час, так і раніше так було, що ми йдемо до лікаря тільки тоді, коли у нас щось болить. Уже і, і там Особливо розбиратися, чому такий стан, як правило, люди не мають часу, не мають бажання, не хочуть поглинати оці всі такі глибші, розбиратися в цьому, чому так відбувається. Але цей наш організм вже дає нам сигнали, такі дзвіночки, що в мене все не, не так, в мене щось відбувається. Як ви встали ранком, у вас немає сил і енергії, так, як правило, що люди роблять? Біжать пити каву, щоб привести в якийсь себе стан. Але ж чомусь це відбувається, чомусь це відбувається, і, е, і у вас є чудова можливість потихеньку з моєю допомогою розібратися, контролювати свій стан, розібрати ці свої симптоми, які вас турбують. І разом ми можемо з вами знайти причину і, як правило, можемо допомогти, по крайній мірі, зупинити прогрес цих захворювань. А якщо навіть вони ще не, не мають захворювань, то запальнити, зупинити оці на початковій стадії запальні процеси і підтримати нашу щитоподібну залозу. От про неї ми будемо говорити трошки детальніше. Тому я, побачивши ці всі проблеми, і практично в кожному, в кожному випадку я, знаєте, в такий приходжу стан і думаю, ну Боже, ну як же це відбулося? Ну ви ж, ви ж людина була у лікарів, у одного, другого, третього, а на діагностику щитоподібної залози ніхто не звертав уваги. І ось тому в мене, я не можу мовчати, мені хочеться допомогти вам, допомогти вам виявити, якщо є ці проблеми, а і далі зупинити ці процеси. І е, зараз такий час, я ще раз кажу, що відповідальність за ваше здоров'я належить тільки вам, тільки вам. І е, ми можемо з вами оптимально знайти час і працювати, і відпочивати, і паралельно займатися е, покращенням свого стану здоров'я. Це і поступово впроваджувати здорове харчування, здорові корисні звички. І, а якщо вже є проблеми, то більш глибше розібратися в них і е, з моєю допомогою їх стабілізувати, а можна і позбутися цих проблем. Бо е, ті е, учасники мого курсу, онлайн-курсу «Жити здорово», з якими я вже працюю весь, е, ми працювали дві тисячі двадцять третій рік і, і вже в цьому році, мають чудові результати, де отакий комплексний підхід до Оздоровлення свого організму, поетапна робота з кожним систем організму дає чудові, чудові результати. Ну, як я думаю, якщо ви слідкуєте за блогом, то я викладала там в сторіс результати таких, того курсу, того оздоровлення і тих змін, які відбулися в їх самопочутті, і ви їх читали. Можете, для тих, хто ще не знайомий, зайдіть, будь ласка, в інстаграм-блог і подивіться в актуальному, в, ви побачите там ці результати тих програм, яких ми, з якими я працюю з клієнтами. Але не обов'язково там йти на курс «Здорово», ви можете, ми можемо з вами працювати і так, консультації і практичні поради мої будуть вам корисні. Якщо вам цікава така співпраця, такі більш глибокі вивчення певних проблем організму, що ви хотіли почути, які проблеми вас хвилюють, я буду рада, якщо ви поділитесь своїми думками в коментарях, і я їх обов'язково врахую для своїх наступних підкастів. Гарного вам дня і дякую!